Уточнюю про ці шахеди, тому що щойно бачили уламок. Прошу режисерів ще раз вивести його на екрани. Той уламок, який знайшли в нас у Львові після прильоту, так? Чи можете розказати нам, що це за уламок, що це за дрони, чи це якісь модифіковані іранські, чи це вже виробляються вони в Росії? Що відомо вам?
Ні, ну по зовнішньому вигляду я можу сказати, що це лише хвостове оперення, вертикальне оперення герані. Але, ну, праве вертикальне оперення, там вона двокільова. Але докладно по такому елементу я не можу сказати. Але загалом, ну, що таке герань, відомо. Це іранський безпілотник, який, ну, за розмірами це три з половиною приблизно довжина метри і три метри розмах крила. От, виріб загалом дуже вдалий, скажімо, прямо, ну, знаєте, про ворогів не прийнято якось їх хвалити, да? Але це дійсно вдалий виріб, це такий підклас, новий підклас терористичної зброї. Розумієте, це увійде в історію, що вперше в таких розмірах, в таких кількостях, значить, іранські, так би мовити, терористи, ці, значить, їхні схиблені аятоли їхні, да, значить, і, е, вони використовують і, е, ну, поки що е, проти України, але загалом е, вони дуже компактні і дуже потужні. При такому розмірі вони несуть п'ятдесят кілограмів вибухівки, приблизно там сорок-п'ятдесят кілограмів. А наш подібного розміру безпілотник несе п'ять кілограмів. Уявляєте собі, значить, наскільки це більш вдалий виріб. Ну, от, і іранці запустили, ну вони спочатку хотіли скопіювати ізраїльський безпілотник, але потім вирішили щось зробити набагато простіше і набагато дешевше. І загалом їм це вдалося. Бо цей безпілотник, незважаючи на свою край, крайню примітивність, він все ж таки не реагує на радіоперешкоди і рухається все одно по супутниковій системі навігації. В нього така, іранці зробили <clears throat> таку сі ар пі ай-антенну, яка вибірково отримує сигнал, лише сигнал, який йде вертикально зверху, і не реагує на радіосигнали від радіоперешкод, які йдуть зліва, справа, спереду, але знизу. І тому,
Пане Романенко, е, власне, вісімнадцять чи сімнадцять цих дронів, які летіли сьогодні на Львівщину, ми можемо говорити про те, що вже в Росії є своє власне виробництво, і що це вже тепер будуть е, масові прильоти, і ми будемо страждати саме від шахедів. Зараз це буде їхньою зброєю ураження. І чи можемо говорити про те, що е, той дрон «Камікадзе», який мають вони зараз, можна вдосконалювати ще і ще?
Ну та ні, там вже їх нема чого досконалювати, бо це загалом, ну, такий виріб досконалий дійсно, да? Що вони можуть там змінити? Вони можуть трішечки підкоригувати а, систему наведення чи навігаційну систему, да? Щоб він а, міг більше робити розворотів і щоб він якось міг маневрувати по висоті. Але це збільшить вартість і зменшить кількість, а, зменшить темпи виробництва. Тому, скоріш за все, жодних змін ці дрони не зазнають. Ну от і, бо росіяни так, вони кажуть, вони хочуть а, зробити до кінця, от в цьому році вони розпочали виробництво в Татарстані, а завод а, біля їх економічної зони, там є така Алабуга, біля міста Єлабуга. Зона називається Алабуга, місто Єлабуга, по-татарськи, татарська назва, да? От, і там вони кажуть, що з початку виробництва до кінця року хочуть в цьому році зробити до тисячі дронів. І вони почали спочатку з викруткових технологій, тобто збирали з компонентів, які літаком доставляли з Ірану. Там Іл сімдесят шість весь час курсує з Тегерану до, спочатку до Москви літав, потім в цьому році вже більше літав до Казані, а зараз останні кілька рейсів виконав до Криму, звідки, власне, з миса, приблизно з миса Чауда, значить, здійснюється запуску цих, запуски цих шахедів по Україні останнім часом. От останнім часом там а, з Кубані і вони йдуть, і з Криму в основному. От, тому вдосконалювати не будуть, але темпи виробництва будуть нарощувати. І я сподіваюся, після цього Рамштайну ми отримаємо ще засоби протиповітряної оборони. Причому проти цих шахедів не потрібні складні засоби. Досить буде простих, змонтованих на хаммерах систем типу Avenger, але потрібно їх багато. Для того, щоб, наприклад, захистити Львів, їх потрібно буде, ну нам обіцяли двадцять два, а тут на, на один Львів потрібно буде мінімум двадцять. Бо ця е, зараз шахеди, чим вони е, зараз останні моделі стали небезпечні? Вони можуть навіть на Львів заходити з заходу. Не зі сходу, не з півдня, не з південного сходу, а з заходу вони облітають, ну так як вони йшли на Київ, потім можуть облетіти територію України, обходячи всі зони протиповітряної оборони, зони ураження зенітно-ракетних комплексів, да? І заходити з будь-якого напрямку. Тобто а зараз всі важливі об'єкти, їм потрібно організовувати кругову а, зенітну оборону.
Пане Валерію, от якщо говорити про потужності, так, видобутку, власне, цих шахедів у ворога, якщо говорити в кількості, наскільки можливо умовно в місяць виготовити такої зброї?
Ну, дивіться, значить, давайте рахувати. Вони почали виробляти їх, ну, тут важко сказати, значить, вони почали, спочатку це були викруткові технології, а зараз вони потихеньку переходять на власне виробництво. От, ну, то все більше, більше компонентів виробляють. Власне, про що йдеться, а, значить, їх, а, які російські компоненти? Вони повністю почали виготовляти корпуси. Якщо б оцю герань вдалося розібрати, то по внутрішній структурі, по силових елементах можна зразу було б відрізнити іранське виробництво чи російське виробництво. Російське виробництво трішечки простіше зроблено. Крім того, як відрізнити іранський герань, іранський шахед від російської герані? Там є такий блок, ну от в іранців він такий, значить, там такий сі ар пі, сі ар пі ай антенна, він трішечки інакше. А російський, там має бути квадратний блок, приблизно так чотири-шість сантиметрів висотою, і на ньому написано «Комета» чи «Комета М». Ну от, значить, росіяни, тобто вони корпуси міняють в цих виробах, ну, звичайно, їх вибухівка, і ставлять елемент, який дозволяє не реагувати на радіоелектронні перешкоди. Всі інші елементи поки що іранські. Навігаційна система, значить, там система управління і там деякі інші системи, вони іранського виробництва.
Пане Валерію Романенко, скажіть, будь ласка, ще мені ось таке, на вашу думку, чисто якщо говорити про припущення, так, про безпеку Заходу і саме цих шахедів. Я вже зазначала, що сьогодні вночі це була така перша масована атака дронами камікадзе, саме шахедами цими, на Львів. І якщо говорити про Рівне, про Луцьк, про Франківськ, про Західну Україну, так, чи можете спрогнозувати, чи, можливо, маєте здогадки про те, що надалі таких масованих е, атак саме шахедами буде більше на захід України?
Ну, більше це наскільки у росіян вистачить. Давайте зупинимось приблизно на а, виробництві сотня шахедів в місяць. Більше росіянам не вдасться в тих планах, які вони створюють, то десь сто шахедів на місяць. Ну, на всі міста України такої кількості не вистачить. І навіть на міста, які їм вже потрібно наносити удари, вони б'ють і по Києву, вони б'ють і по Одесі, вони б'ють і по Вілкову, вони б'ють... Тобто, розумієте, на Львів, ну це тимчасова якась кампанія з того, щоб розосередити нашу протиповітряну оборону. Вони б'ють вибірково, да? Був Київ, летіло все підряд.
От я, власне, про пріоритетність. Так, я про пріоритетність Заходу питаю зараз, чи будуть вони, от, власне, після такої тиші, так, яка була в, на Заході зараз, скажімо, з грубша, е, знову ж таки намагатись маневрувати, просто розсіювати П П О е, саме на заході України?
Ну, мабуть, тут, знаєте, сказати, що в голові у росіян, це, ну, неможливо, бо там же ж, самі розумієте, з якої ноги встануть, так і діють, да? От, їх, ну, там нормальній логіці, знаєте, можна було б, ну, от, якісь, якби це якась західна армія, да, там можна було б вирахувати, знайти логіку. От. А тут логіка така, от ми нанесемо наступний удар по Кримському мосту, і зразу, значить, будь-який, значить, схибнутий з Москви скаже, потрібно нанести удар по відповідь, у відповідь. Да? Всупереч тому, що є плани, є наступ, є першочергові цілі, є другорядні цілі. А можуть нанести, от, наприклад, якийсь удар, ну там, а чи виберуть чи Київ, чи Львів, чи інше місто, це, це процес загалом, ну, не можна, тут ворожка не скаже.
Якщо говорити про примітивність, власне, цих шахедів, я так теж згрубша говорю, пане Валерію, чи може Україна зробити альтернативний дрон, так, який буде схожий і теж буде мати таку зону ураження і буде непростою ціллю для російської П П О?
Це можна було зробити приблизно так у грудні, грудні-листопаді минулого року. Просто взяти і скопіювати цей шахед. Але наш Укроборонпром спочатку хотів зробити український велосипед. Да? Вони хотіли зробити краще, багаторазовий дрон. Да? Я просто уявляю собі, як би він повертався на, назад на базу, да? Щоб там з бази залишилось через три-чотири повороти. Ну, тобто була ідіотська ідея, яку півроку втілювали в життя, в результаті ми не маємо серйозних шах... українських шахедів дотепер. А якби в нас було масове виробництво їх, да, росіяни б відчули це на своїх містах.
Ну,
Я не кажу по жилих кварталах. Але досить було бити і по нафтобазах, і по складах якихось, і по якихось а, підприємствах критичних, важливих. Да? І я, ну, всі ж знають, що, ну, може не всі знають, але постійні контакти між розвідками українською, російською, американською, російською, там, інших країн, вони є. І якби ми з такою ж інтенсивністю били українськими шахедами по Росії, вже були перемовини про взаємне скорочення цих ударів, виведення цього класу озброєнь. От. Ну, але поки що, самі розумієте, для того, щоб на рівних воювати, потрібно зробити щось аналогічне українське. А ми хотіли зробити краще, а вийшло як завжди.
Ну, але надіятись, звичайно, на те, що тримаємо руку на пульсі і все ще українська е, сторона в цьому конфлікті теж е, зробить щось альтернативне. Ми ж не можемо пускати руки, правда? Що думаєте?
Ми не маємо опускати. Знаєте, в нас е, просто люди не тим займаються. В нас є А Н Т К «Антонов», да, яка займається відновленням мрії. Ну, супер, супер таке завдання, от, от вона супер своєчасне завдання. А в них є аеродинамічна лабораторія, вони могли б, аеродинамічна труба, вони б могли опрацювати з кращою аеродинамікою український шахед. Але поки що ми нічого не маємо в цьому плані. І сподіваюся, що нарешті з новим міністром, до речі, кстати, не один Укроборонпром винний в цьому, а департамент, який займається політикою по закупівлі озброєнь, у нас є в Міністерстві оборони спеціальний департамент. Вони теж не висунули вимог, не сформулювали тактико-технічні вимоги до українських шахедів. Вони теж сиділи і чекали, поки, значить, там півень не клюне, поки не вигнали колишнього керівника. Сподіваюсь, новий буде активніше в цьому плані і все ж таки буде формулювати е- вимоги до зброї, які потребує наше військо.